Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Опана, вже пишуть, що на Міндіч плівках є голос екс-секретаря ер ен бе о Олексія Данілова. Там про те, як він торгував санкціями, як банда Зеленського брала по півмільйона доларів, щоб або не вводити санкції проти правопорушників, або знімати їх. Ну і нагадаю, як вони взагалі вводили незаконні санкції проти українців, переважно політичних опонентів режиму. Цим вони вбили Геннадія Балашова. П. Пише політолог, колишній військовий нардеп Купрій. У той же час політолог Чекалкін про Єрмака пише наступне. Аналізуючи діяльність цього персонажа, все більше переконуємося, що працював він точно не на Україну. Факти. Перше, формула Штайнмаєра, саме Єрмак її просував. Друге, Єрмака вводять в наглядову раду Укроборонпрому, починається саботаж виконання оборонзамовлення. Третє, розведення військ на Донбасі анонсується саме Єрмаком як велике досягнення. Четверте, саме Єрмак ініціює оманські перемовини. П'яте, призначення Єрмака очільником Офісу президента, після якого відбувається призначення нових очільників ер ен бе о та Міністерства оборони. Шосте, зупинка ракетних програм. Сьоме, перехід державних оборонних підприємств на одноденний робочий тиждень. Восьме, хабарі за призначення на впливові державні посади, записи брата Єрмака. Дев'яте, система хабарництва та кругової поруки у Верховній Раді, вбивство Полякова. Десяте, велике крадівництво з відкатами, перші бек-офіси. Одинадцяте, справа вагнерівців, саме Єрмак зірвав цю операцію. Дванадцяте, переконав Зеленського в тому, що не буде вторгнення. Тринадцяте, саме він підірвав двохпартійну підтримку в Конгресі С Ш А, організувавши травлю Вікторії Спарц. Чотирнадцяте, створив конфлікт Зеленського із Залужним і був драйвером звільнення головнокомандувача Зе Се У. П'ятнадцяте, в умовах війни активно підривав єдність суспільства, організовуючи переслідування журналістів, представників громадянського суспільства і опозиції. Це ще далеко не все, але і цього більше ніж достатньо, щоб ним зайнялася ес бе у. Журналіст Бутусов у той же час пише наступне. Андрій Єрмак заявив, що він чесна та порядна людина і збирається йти на фронт. Звичайно, багато військових вже заявили, що готові взяти його до себе, бо в армії дуже не вистачає грошей на все, на дрони, боєприпаси, машини. А у Єрмака багато друзів стали мільярдерами за останні роки, зв'язки в Енергоатомі, державних банках, оборонних контрактах, криптобізнесі, гральному бізнесі. Він може без проблем взяти на утримання багато військових частин. Але оскільки Єрмак сказав, що він чесна та порядна людина, то очевидно вирішив піти на фронт саме на ті посади, куди відправляв інших чесних і порядних людей він сам. Перше звинувачення про корупцію при Єрмаку озвучив Дмитро Штанько, який оприлюднив відео розмов про розподіл посад з братом Єрмака. Влітку дві тисячі двадцять другого Штанько був мобілізований, і його у супроводі співробітників воєнної контррозвідки направили на проходження Бе Зе Ве Пе до учбового центру Десна. Після цього двоє співробітників контррозвідки супроводжували Дмитра на місце служби, на найгарячішу точку фронту на той момент, у другий мотопіхотний батальйон дев'яносто третьої механізованої бригади у Бахмут. Батальйон обороняв будинки на вулиці Патріса Лумумби на околиці Бахмута, кілька п'ятиповерхівок, які майже щоденно намагався захопити ворог. Саме тут і йшли найжорстокіші бої. Штанько під конвоєм направили туди у якості простого солдата-піхотинця. Очевидно, за чиєї вказівки був виділений конвой.
Але без всякого примусу Дмитро Штанько проявив себе на фронті як справді чесна та порядна людина. Він потрапив під обстріл, його автомат був розбитий близьким влучанням снаряду. Дмитро отримав контузію, але відмовився від евакуації, залишився вести бій. А четвертого жовтня дві тисячі двадцять другого Дмитро Штанько загинув як справжній герой, коли йшов в контратаку відбивати захоплену ворогом позицію. За тиждень до загибелі Штанько написав у Фейсбуці так: «Бридко дивитися на майстрів піару, які вішають собі чужі нагороди, не забуваючи при цьому будувати політику і примножувати статки за рахунок життів і здоров'я реальних українських воїнів. Щоб таких докорів не було, довести свою чесність та порядність на фронті можна з легкістю, якщо прийти на ту саму посаду, куди Андрій Єрмак відправив Дмитра Штанько». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.